Слава Україні! Вітаю вас, друзі, на каналі, на якому ніколи не буде роликів про топ-5 якоїсь фігні, тобто проводок або ще чогось на ту чи іншу приманку, не буде топ-5 або топ-20 воблерів на щуку там всіх часів і всіх народів, тому що я вважаю, що це все фігня. Відео знімаю так як вже у відчаї, і риби за останні дві рибалки в мене два окуня. Ну, дуже-дуже погано в цьому році весняний окунь клює. Тож відео таке з відповідями на ваші питання. І перед тим, як поговоримо про флюрокарбон, я б хотів би скоригувати свою думку про шпулю ККР для Aldebaran, тому що після минулої рибалки я кардинально змінив свою думку про цю шпулю і про те, що підшипники можуть замінити її. Все-таки це неправда, тому що от зараз стоїть у мене танта 2 дюйми і 1 грам. На минулій рибалці я був з братом і зробив закид, ми заміряли на 30 метрів. Тобто закид дуже пристойний. О, перебіжечка невеличка. Дуже пристойний закид. Тож, про флюрокарбон зараз все розповім, тільки вийду з бороди. Буквально, дивіться, менше хвилини бороду я розплутав. Так. Тож, <clears throat> трішечки додам гальмів. На чому я зупинився? Так. Закид 30 метрів ми заміряли. І закид дуже пристойний, 1 грама плюс танта. Я вважаю, що це для бейткастингу дуже і дуже непогано. Єдине, от що ця шпуля не бере ці підшипники від рору. Тобто один підшипник зі сторони кришки входить, а зі сторони валу він трошки більше в діаметрі, ніж стандартний вал на стоковій шпулі. Тому от опа, покльовочка. І що це там? Це хороший окунь.
Ох, і хороший. Ох, і хороший. Це вже другий за сьогодні. Ну, на камеру. Супер. Да, такий удар був. Клас. Так. Танту. Віддавай. Зачепився я десь. О, є. Такий от красень. Я думав, без риби буду сьогодні, а удар такий хороший. Клас. Біжи. Тож, свою думку щодо цієї шпулі я змінив кардинально і, скоріш за все, буду ловити нею вже в подальшому. Тому що поки що не бачу я сенсу розмінюватись на ту стандартну шпулю. Особливо, коли я ловлю там на такі приманки, як зараз. Ще хотів сказати, що в принципі я можу зробити по типу, як зі стізом. Подивіться, закид аж он там. Я думаю, там буде видно на камеру. Давайте навіть вам поміряю. У мене Shimano High Gear, це 71 оберт за 71 см за оберт шпулі. І так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30. Ну, 30 там з половиною, неважливо. Ну і можете порахувати, скільки це. Ну, в принципі, мене більш ніж влаштовує така стрілянина. Можна трошки зменшити все-таки. Так, ну і зараз відповім на ваші питання про флюрокарбон. Буквально пару хвилин, тому що я підготував матеріал і його треба трошки прочитати, щоб освіжити мою пам'ять. Тож чому флюрокарбон, а не шнур? Я зробив висновки вже, здається, з 3 сезонів своїх користування флюром саме на BFS кастингу.
І все-таки з кожним разом я вдосконалюю свою думку, що я зробив правильний вибір, перейшовши зі шнура на флюрокарбон. Деякі, звичайно, думки у мене змінюються там по ходу і з надбанням нового досвіду. Тобто ж, ну, всі розуміють, чим більше у нас рибогодин, тим більше досвіду. Тож раніше я казав, що шнур прилипає до бланку вудлища, і, по суті, це правда, і це впливає на закид, на початкову його стадію. Але і флюр також прилипає до шнура. І я б сказав, що це впливає також, але не суттєво, не так суттєво, як шнур. Наступний мінус флюрокарбона по відношенню до шнура — це розривне навантаження. Це дійсно мінус, тому що шнур витримує набагато більше розривне навантаження, аніж флюрокарбон в тому ж самому діаметрі, в якому ми, наприклад, беремо і шнур, і флюрокарбон. Тобто тут у мене 0,13 флюрокарбон, ну а ви самі розумієте, що 0,13 шнур — це вже там майже 0,8 по Японії, здається, якщо я не помиляюсь. Наступний мінус, він важчий, і він дійсно важчий від шнура. І ця важкість створює додатковий момент, додатковий показник інерції на шпулі. Тому це суттєвий мінус, як на мене. Ще один мінус такий, що у флюрокарбона менша чутливість. Це дійсно правда. Не те, щоб вона менша, ну покльовку ви самі бачили, я відчув дуже-дуже гарно тут в ногах. Ну, навіть не в ногах, а метрів з 15 від берегу. От. Але чуттєвість, ну, на виважуванні трошки він згладжує це все. І плюс іще Якщо я джигую, то в кінчик 1 грам у мене не відбиває. Я це все дивлюсь по тому, як звисає флюорокарбон на поверхні води. Тобто, ну, всі розуміють, що іноді ми дивимось там, коли джигом ловимо по шнуру. Дійсно, не по вершинці. Так, щось зачепив. Зараз зачепив, і воно не хоче йти назад у воду. Фу, а смердюче. Мабуть, що тогорічне і гниє. Чи вже перегнило. Я не експерт з цього, тому ну, закид цією котушкою, точніше шпулею, ну, як на мене, дуже пристойний. Ще один мінус – це робота з джиговими приманками на короткі і, ну, максимум це середня дистанція, там недалеко, тобто від берега. Тому що чим далі, тим чуттєвість падає і, звичайно, це призводить до того, що рибу ви будете зливати або взагалі не відчувати її покльовку. І, звичайно, що зрізи, по суті, то зрізи бувають і на шнурі, тобто там флюорокарбон в будь-якому випадку присутній, я маю на увазі повідець. Тому отак, слухайте, ну я думаю, що волкер поставити, дивіться, як лупить риба прямо по поверхні. Тому що я взяв з собою сьогодні воблери деякі, і волкер, і попер в мене є, вже так підготувався суттєво. Так, ну я думаю, що в принципі з мінусами ми розібралися, і плюси їх набагато більше, як на мене. Плюсів у флюрокарбоні це як мінімум ціна за нього. Якщо взяти шнур в розмотці, наприклад, 150 метрів, ну, дійсно якісний шнур якийсь, то він буде ж, самі розумієте, коштувати там приблизно від 500 гривень як мінімум. 500 гривень — це, можливо, український якийсь виробник. Не факт, що шнур буде хороший. А на рахунок флюрокарбону я от собі взяв, я вже, здається, говорив це, я взяв собі 800 метрів за 800 гривень. Тож можете співставити ціну шнура і його розмотку, і ціну флюра і його розмотку. Ще один великий плюс, ви самі бачили, я вийшов з бороди буквально за хвилинку, можливо, навіть менше. Зі шнуром так не вийде. Шнур бородить, шнур робить дуже хороші петлі і робить дуже хороші вузли. З флюром цього не трапляється. Ну, звичайно, трапляється, але тоді, коли ви там за гілочку якусь зачепились і у вас борода там така максимально нездорова, так скажемо. Ще один плюс, який дуже суттєво впливає на утворення борід, на закид і взагалі на рибну ловлю, це те, що при виважуванні, там, при нагрузках на шпулю, флюр не врізається між своїми витками. Це, як на мене, дуже і дуже суттєвий плюс, тому що це впливає на все. Тобто ви зрозуміли, що він не врізається за попередні витки. Тобто флюр завжди зверху знаходиться. Ще один дуже-дуже важливий для мене плюс – це те, що флюрокарбон – це суцільний повідець, і не потрібно там щось придумувати. Хіба що на щуку я можу кусочок флюра отакого повісити і ну, тупо суто для перестрахування себе і своїх приманок. А так я майже завжди ловлю саме ось так. Ну і шпуля взагалі. Я, до речі, чому я шпулю цю обрав? У мене забородився флюр. Там так сталося, що мені прийшлося міняти. Я згадав, що в мене є ця шпуля. Дістав її, а в неї також небагато флюра. То мені Так як я її вже поставив сюди, прийшлося намотати 50 метрів флюрокарбону нового і почав ловити, і от змінив свою думку, що 50 метрів, в принципі, це нормально. Вам вистачає на те, щоб і бороду якусь розмотати, і нормальна вимотка буде. Так, йдемо далі. Ще один великий плюс в тому, що на флюрокарбоні немає відстрілів ваших приманок. Він розтягується, коли бородить, і відстрелюється назад. Ох, покльовка наче була. Прям під берегом. Тому це також дуже-дуже вагомий плюс, і я вважаю, що флюрокарбон в цьому випадку дуже доречний. Гра приманок. Звичайно, джигові приманки, можливо, і не так класно працюють на ньому. Ну, як бачите, я ловлю рибу. Але саме робота воблерів на флюрокарбоні, я вже не раз згадував цей факт, що вона краща, ніж на шнурі. Особливо, коли я ловив на 130 воблері, 130, 110 у мене був комплект, то мені дуже подобалось. До речі, Володимир Кокодинський, здається, якщо я не помиляюсь, напишіть, чи ви отримали воблер і чи ви задоволені. Будь ласка, для мене це дуже важливо. Так, ну і ще один плюс, який я для себе виділив, флюр не ворситься. Практично я не бачив, щоб у мене ворсився флюрокарбон. От дивіться, я вже друга рибалка, він як новенький. Ну і я думаю, що це всі плюси. Можливо, десь я ще в чомусь не правий, але це мої думки. Типу, я ж нікому нічого не нав'язую, я тільки відповідаю на питання, чому я обрав саме флюр. І думаю, що ця інформація вам допоможе. Ну і ще я обрав флюр. Це один із факторів мого вибору, тому що флюром <laughs> майже ніхто не ловить. Не знаю, я не бачив у нас рибалок, щоб ловили флюрокарбоном, от чесно. Саме от, ну, в такій варіації, як у мене. Крім мого брата, звичайно. Він також за мною повторює і ловить на флюр, як я. Тож, ну, от така інформація. Сподіваюсь, вона вам буде корисною. І, до речі, хотів би почути від вас деякі відгуки в коментарях, чи цікаво вам взагалі. В принципі, вже відгукнулось декілька моїх підписників, але для мене було б великою мотивацією ваш відгук про те, чи цікава вам така ловля і чи цікава інформація, яку я подаю. Деякі люди, звичайно, я ж повторюсь, вже відгукнулися, мені дуже приємно. Тож, сподіваюсь, що вам заворосилось. Сподіваюсь, що вам дуже цікаво. Дивіться, виходжу я з бороди. Все. На шнурі у мене була б така біда на годину, а то й півтори. Тобто, ну, самі розумієте, про що я. Трошки додам гальмів. Так що буду продовжувати ловити, ну, і якщо буде риба, то я обов'язково її покажу. До речі, я трошки порушую закон. Ну, я думаю, що це не суттєво. Трошки порушую закон і взяв з собою сьогодні три вудлища. Три вудлища, хоча можна два, ну там, якщо що, ми з братом поділимось. Брат ловить на калькуту і ще на один спінінг, на який я все-таки колись зніму огляд. Він дуже крутий. І мені дуже подобається, і малому. То до чого я? Взяв три вудлища, але придбав собі ось таку стієчку. І вона дуже класна, така бюджетна штука, але в береговій рибалці вона дуже допомагає. Ну, а чим вона мені найбільше сподобалась, це тим, що ось тут ззаду є для курка місце і вудлище взагалі не рухається. Тому ось бачите, тобто курок стає туди і взагалі не туди, не сюди. Тобто цей фактор мене спонукав на те, щоб придбати таку стієчку. Вона дуже зручна. І я взагалі люблю там з берега половити на 2-3 спінінга, тому для мене це саме то, що треба. Коротше, будемо закінчувати риболовлю, тому що нічого більше не зловили. Два окуня і все.